Усім привіт! Ви на каналі Вільні люди Ірпеня. Сьогодні ми розкажемо, як пошити захисну сітку від комах для військових. Для пошиття захисної сітки від комах для військових ми радимо використовувати тканину євросітка. Вона є в різних кольорах. Ми надаємо перевагу кольору хакі. Перші партії захисних сіток ми відшивали за розмірами, де висота 40-45 см, а ширина в охваті 80 см. Верхня фіксація завдяки еластичному шнурку діаметром 2 мм. Вона дозволяє використовувати захисну сітку як ззовні, одягаючи її на шолом, так і під шоломом. У відео, для прикладу, використано шолом розміром L. Подібним чином захисну сітку можна використовувати з тактичною панамою. Зворотній зв'язок з військовими допоміг вдосконалити модель. Ми збільшили розмір захисної сітки в ширину на 5 см, тобто 85, та доповнили нижньою куліскою. Також замінили еластичний шнурок на товстий шнур і додали фіксатори. Тобто в оновленій моделі є можливість регулювання фіксації як знизу, так і зверху.